Дмитро Левусь, експерт міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Доброго ранку, Дмитре. Слава Україні! Хотіла б розпочати з вами говорити про мирний план, який представили із двадцяти восьми пунктів, який нібито підготовлений за участі Сполучених Штатів Америки, Росії, і він містить досить такі жорсткі умови для нашої держави. Це, звісно ж, викликає занепокоєння і територіальні поступки, і зменшення кількості армії, і відмова від вступу у НАТО. Скажіть, будь ласка, наскільки реалістичним ви вважаєте такий план, і чи є шанс, що Україна все-таки погодиться на це? І яка вірогідність того, що слова України взагалі будуть почуті і відбудуться якісь позитивні зміни для нас?
Ну, називати цей документ планом, мабуть, не доводиться. Тут скоріше драфт. Ну і взагалі це перше, що кидається в очі, що він абсолютно безграмотний і абсолютно декларативний і неконкретний. Тобто це очевидно. Очевидно, що там просування інтересів Російської Федерації і заробляння грошей для Сполучених Штатів Америки. Не більше за це. Тобто ось те, що ми там бачимо. І можливості Росії продовжити агресію. Головне, як на мене, в моральному плані прирівнювання агресора та жертви і взагалі унеможливлення покарання агресора, що насправді в сучасному світі призведе до ще більших проблем, оскільки це, так би мовити, заохочення до того, що можна захоплювати чужі території, можна вести геноцидну війну, і тобі за це нічого не буде. І знову ж таки, це така величезна торпеда під сучасне міжнародне гуманітарне право. Тобто говорити про це, що це є там прямо план, да, ну, ми, ми не будемо, будемо говорити про що, що це є драфт. І точно, що ми можемо впевнено говорити, що в самих Сполучених Штатах цей документ, він, оскільки він викликає, м'яко кажучи, неоднозначні реакції, і це, от ми побачили це, наприклад, на ситуації з державним секретарем, який, ну, я там спочатку десь в приватній чи напівприватній розмові сенаторам сказав, що це, мовляв, не вони готували. Потім з'ясувалося, що вони готували, і він уже висловився дуже жорстко, що да, це їхній документ. Реакції самого Трампа, який спочатку розказував, що от Україна повинна прийняти це, то там дня там подяки, чи як вона там у них Thanksgiving Day тут називається. От, тут зараз говорить, да ні, ще, ще є там якісь варіанти, що не остаточно це. Це говорить про те, що з самого початку цей документ не був е, єдиним, і більше того, що е, ставлення до нього воно є різноманітним і е, немає єдності у тому, як, е, в, як би мала закінчуватися війна і яке ставлення повинно бути до Російської Федерації. Щоправда, зараз такий собі пан Келлог, якого чомусь у нас іноді вважали там проукраїнським діячем, почав розказувати, що так, треба прийняти цей план. Ну, старий генерал іде у відставку скоро, то, в принципі, йому, в принципі, мабуть, уже все рівно, що говорити. Да? Тобто, і, але міг би і насправді і, і не ганьбитися в такий спосіб, як і раніше він уже розказував про те, що, мовляв, Трамп це жартував, коли казав, що закінчить війну дуже швидко, мовляв, да, там за одну добу, як тільки президентом стане. Да. Вона закінчиться швидко, але ми ж не казали коли. Казали. Трамп абсолютно конкретно казав. Так само, як і казав, що якщо Росія не буде приймати його умови, то що завалить Україну зброєю. Ну, бачите, тут цього, м'яко кажучи, не сталося. Тому я думаю, що абсолютно вірна є реакція України в плані тому, що Зеленський, як сказав, що це той е, план, який ми беремо для того, щоб його розглядати. Абсолютно логічно, що європейці так само підтримали Україну в цьому плані, бо е, ну, щоб можна було продовжити діалог з е, Сполученими Штатами і змінювати те, що там написано, бо ну, це, м'яко кажучи, нелогічно, коли написано, що має зробити Україна, коли для Європи виписано лише те, що вона повинна куди віддавати гроші, і коли гарантії безпеки абсолютно є неконкретними. Тому, в принципі, так, ось ці переговори, які заплановані і які мають іти, да, то вони є, це те, що треба продавлювати, що треба робити. І, і ось я думаю, що Російська Федерація, країна-агресор, вона, мабуть, десь і не зовсім очікувала свого такого успіху, що почнеться ось це обговорення, почнеться ось такий переговорний процес, бо ну, тут теж очевидно, що це їхнє авторство в абсолютному, в абсолютній більшості цього документу. Але е, і вони десь там з певних причин теж були не готові. Але нам головне зараз е, зробити так, аби Дійсно почалася робота, і дійсно не ми не були звинувачені в тому, що ми, мовляв, зруйнували якийсь мирний процес. Хоча мирного процесу там аж ніяк не спостерігається з силу тих причин, про які я казав, що це хотілки Російської Федерації, які не змінилися, і там іміта, імітація того, що, мовляв, Донецька область вони не будуть брати під контроль, а просто Україна звідти піде, це, ну, відверта брехня. Так само, як і гарантії безпеки, там і визнання українського суверенітету. Не треба визнавати український суверенітет. Україна і так суверенна країна. Тож не участь абсолютно Європи у забезпеченні своєї власної безпеки. Тому я думаю, що ось поки що сам по собі цей документ, ну, м'яко кажучи, він є неробочим і він має бути змінений. І, в принципі, Сполученим Штатам треба було б вже і звикнути до цього, як це було, наприклад, весною, коли Україна погоджувалася з усіма пропозиціями щодо припинення вогню, хоча б пропонувала свій, свій план з самого початку, да, там припинити вогонь на морі та далекобійні удари. Американці наполягли на повному припиненні вогню. Ну і після цього з'ясувалося, що росіяни погодилися, але почали все завішувати своїми але. Зараз ситуація, ну, знову пішла по циклу, вони от е, в, змогли е, зробити такий документ, де ось ця типу бізнесова логіка отримання Сполученими Штатами вигоди за, ну, за, м'яко кажучи, дуже сумнівні гарантії і безпеки, і врегулювання, вони, ну, спрацювали. І документ не має нічого спільного з дипломатією і з міжнародними відносинами насправді.
Дійсно, є дуже багато питань до тих пунктів, які були запропоновані, але Сполучені Штати Америки починають погрожувати, зазначати, що якщо Зеленський не погодиться на цю мирну угоду, то в наступному разі будуть значно гірші умови. І до того ж, міністр сухопутних військ США Дріскол під час зустрічі в Києві наполягав на швидкому укладенні цієї угоди. І виникає питання, чому вони зараз так поспішають і намагаються шантажувати, погрожувати, і чи варто на це взагалі звертати увагу?
Ну, увагу звертати увагу варто, бо це все ж таки це Сполучені Штати, да, тут це такий показовий момент. Хоча, з іншого боку, от якщо не погодитись, ми вам припинимо допомогати і роз, там, зброю, і розвідінформацію, ну так нагадаємо, що вони зброю і так продають, а і тут і розвідінформацію вони вже і припиняли, таке ж теж вже було, да? Тобто допомоги як такої її нема.
От, і тоді і виникає питання, знову ж таки, а якщо підписати, то в умовах е, такого капітулянського миру, чи потрібна взагалі ця допомога чи продаж зброї, да? І, і допомога розвідданими? Тут це, як на мене, теж таки, м'яко кажучи, риторичне питання. Тут інший момент, що я думаю, що поспішають через шкурнякові абсолютно речі. У, у Трампа величезний скандал з Епштейном, і йому треба якось прикривати цю ситуацію, добиватися якоїсь перемоги на тлі передвиборчого виборчого року, да, тобто де республіканців можуть бути проблеми. Знову ж таки, у нього і тут, і, скажімо так, є ось це викривлення сприйняття Росії в значної чи не усього, а там у певної частини американського істеблішмента, на як оці всі абсолютний агент впливу Віткофф російський. Да, тут, наприклад, да, тут, тут по ньому взагалі все зрозуміло, який вважає, що найбільша проблема України – це її конституція, да, мовляв, вона б так би все чудово домовилися, що, мовляв, з Росією можна отримувати якийсь зиск, з нею ці спільні заключати там угоди, торгувати, і ось половина цього плану, в принципі, цій ахінеї присвячена. І, е, мовляв, там і туди, і це, то, що арештовані активи туди, там, мовляв, підуть, і Європа їх дасть, і тут до джі вісім повернуть, хоча тут питання, а чи хоче Росія повертатися до цієї джі вісім, і, е, і чому раптом Сполучені Штати можуть вирішувати, чи повернути, да, тут, коли там це є сімка. От, тому насправді вони поспішають от в, через свої такі е, внутрішні, внутрішньополітичні проблеми. І абсолютно це аж ніяк не, ну, ні в ніякий спосіб не ототожнюється з інтересами ані союзників, ані реально таких глобальних існування глобальної системи безпеки. Бо тут точно на це не дивляться. Є сподівання, що можна от отримати вигоду. Ну і, знаєте, таке приховане бажання врятувати Російську Федерацію. Все ж таки, воно, бо без, світ без Російської Федерації чомусь видається небезпечним, що, мовляв, розповзеться там ядерна зброя, і ще якісь конфлікти будуть. І про це, звісно, відверто ніхто не каже, але це теж є причиною.
Дійсно, на жаль, відчувається прихильність Сполучених Штатів Америки до Росії. Далі хотіла б спитати у вас щодо залучення європейців до мирних переговорів Трампа щодо України. Європейський Союз і Сполучене Королівство, вони вперше мають взяти участь у переговорах щодо нашої держави та цієї мирної угоди. Так от, яке значення може мати залучення Європи до цього і чи вистачить взагалі впливу європейців або якось змінити твердження президента Сполучених Штатів Америки?
Ну, ми вже бачили, що Європа допомагала і, скажімо так, коригувала е, Трампа. Е, Так, як це було у вересні місяці, коли, да, тут ці аляскінські всі ці епопеї, і, в принципі, це виходило, і візит одночасний з президентом Зеленським лідерів провідних країн Європи, а також НАТО та Європейського Союзу до Сполучених Штатів, він був в цьому контексті дуже вдалий. Ми бачили, як спілкування з британською королевською родиною, да, тут воно теж впливає в цьому плані. Тому гадаю, що в даному контексті, тим більше коли так, ніби і жорсткість проявляється, що навіть цього Келлога підключили, що, мовляв, Україна повинна погодитись, інакше буде гірше, да, там, і, то, тобто це зрозуміло, що це інформаційна атака йде, це дійсно ультиматум. Але в, коли все ж таки почалися вже і переговорний процес, переговори йдуть, то і туди залучення туди європейців, я думаю, що воно, ну, воно може вплинути. Щоправда, зараз хотілося б ще більш таких жорстких заяв від Європейського Союзу, але ми побачили те, що от на, в, зараз вони заявляють. В принципі, зрозуміло, чому жорстких нема за таких, хоча вони абсолютно конкретні з приводу того, що Україна і Європа мають вирішувати свої, да, саме питання про свій суверенітет, про це ж і говорять конкретні і окремі країни, навіть президент Польщі Навроцький про це е, сказав в підтримку України, що теж дуже показово, бо, ну, зрозуміло, ніхто не хоче сваритися з Трампом, який зараз визначає політику Сполучених Штатів, і тому обрано ось той самий шлях, який у вересні вже проходили. Я думаю, що має сенс саме така робота.
Дуже дякую вам, Дмитре, за ваші відповіді.